Представьте, пожалуйста.
Зареєстрували, все зареєстрували.
Вот вы молодой человек, ваша фамилия.
Нас зареєстрували. Я вас можете зареєструвати.
Мусили.
Виходьте, зареєструйте внизу.
Ви зареєстрували?
Пожалуйста.
Ми зареєструємо.
Реєструйте внизу.
Мы
Давайте, виходьте.
Нас зареєстрували.
зарегистрировались.
Фамилия, имя, отчество.
Ви теж виходьте.
Фамилия, имя, отчество.
Ви якщо адвокат, покажіть угоду, покажіть.
Вы только что напали на адвоката. Я не адвокат, я гражданин, который пришел в суд.
Покажіть. Ви тільки що сказали, що ви адвокат.
Да, я адвокат, но я пришел поддержать моих друзей.
Нас зареєстрували.
Будь ласка, зареєструйтесь внизу.
П'ятий канал.
Ваши документы.
Будь ласка, зареєструйтесь.
Мы зарегистрировались.
Я уже прошел сюда.
Ви прийшли як? Як ви прийшли?
Я прошел, я показал свой.
От, будь ласка, виходьте. Зареєструйтесь.
Вы не имеете права меня спрашивать.
Ви сказали, що у вас є угода, ви захищаєте.
Предъявите, вы только что напали на адвоката.
Вот он, наверное, 48.
Предъявите ваши документы.
Виходьте, будь ласка.
Предъявите ваш документ, пожалуйста.
48, да.
Виходьте, будь ласка.
Статья 129 Конституции.
Будь ласка, виходьте.
Я пришел на суд, я гражданин Украины.
Сьогодні вихідний день.
А вы что здесь делаете?
Сьогодні в черговому режимі працює
Сьогодні
Что вы здесь делаете?
суд.
відбувається суд.
Кто вы такой?
Будь ласка,
Вихідний, не вихідний, сьогодні
Кто вы такой?
виходьте,
відбувається.
Ваши документы.
покиньте приміщення.
Будьте любезны, покажите ваши
Не будемо ми покидати.
Працюйте,
документы.
Это
працюйте. Ви охороняєте
Я
публичное место.
приміщення. Напад на приміщення суду.
Это публичное место.
Будь ласка.
Я вас не снимаю.
Будьте любезны, ваши документы.
Гуляйте, допомагайте.
Я снимаю суд.
Що Віталій?
Як ваше прізвище?
Ми зареєстровані, ми прийшли на суд.
Александр
Що ми хочемо?
Хто вас сюди пропустив?
Мединский.
Сьогодні вихідний день. Який суд?
А вы кто такой? Предъявите, пожалуйста, свой паспорт.
Сьогодні людину визвали на суд.
Кого? Яку людину?
Мельниченко.
Так.
Ваши документы, уважаемые, предъявите.
Так. Він має право бути присутній адвокат.
Статья 5 закона милиции. Покажите свой документ. Вы только что напали на адвоката.
І я маю право бути.
Хто адвокат?
Я пришел.
Де адвокат?
Ваша фамилия и я
Хто адвокат? Скажіть, будь ласка.
Ось адвокат.
адвокат.
Де?
Я пришел как
А ви кого захищаєте? Покажіть угоду.
Нікого не
гражданин
Покажіть угоду.
захищає, просто
Украины.
Ні, то ви не адвокат.
адвокат.
Ви тут громадянин.
Я вам показал свое посвідчення.
Ви громадянин поки тут. Все, будь ласка.
Громадянин має державу,
Фамилию.
Спускайтеся, спускайтеся.
має де
Я
Мне фамилию.
Я не можу вас залишити.
То йде спокійна робота, спускайтеся, будь ласка.
А на якій підставі взагалі? От реально, на якій підставі?
Спускайтеся. Я не штовхаю.
Я зараз
Давай, працюй, працюй, сьогодні вихідний день.
Ви так думаєте?
Будь ласка, перепиши всі дані, ми
Можете пройти?
Все, товариство.
також зареєструєш рапорт, що вони прорвались в приміщення суду.
Все, товариство.
Будь ласка.
Почекайте, будь ласка, ніхто не проривався.
Проривались.
Все, все.
Документуй.
Вы нас зарегистрировали.
Ви нас зареєстрували ще? Я вас попросив пустити до суду.
Ні. Сьогодні вихідний день.
Сьогодні відбувається судове засідання.
Тепер я вас починаю документувати за час, що ви тут знаходитесь.
Будь ласка, документуйте.
Так.
Я тут знаходжусь.
Будь ласка, виходьте, працюйте.
Все.
Я вас попереджаю, я тут
Можна?
Все.
знаходжусь за
Так і все,
Працюйте.
редакційним завданням.
товариство.
Працюйте.
Уходить. Уходить, просто тупо уходить. Все.
Поясніть, хто ви, будь ласка.
Будь ласка, виходьте.
Хлопці, не напрягайте, ми підемо, це саме.
Виходимо звідси.
Поясніть, будь ласка, хто ви.
Що зліва виходить,
Белоконный, Украины, Белоконный комитет.
Піти викличе
Ребят, все нормально?
хто ця людина?
керівництво суду, хай запросить вас.
Нормально?
Я вас прошу, ви можете представитись, будь ласка, хто ви
А ви не
Хто ця людина, пане Павло?
є? Хто ви така?
Працюємо.
Вы только что напали на адвоката.
Хто
Поясніть, будь
Предъявите, пожалуйста, ваши
ця людина?
ласка. Я вам поясню.
Я знаю, що ви працівника.
Ми
Ви зараз цивільному поясніть.
вірвали суд, відпустили міліціонера.
Хто ця людина? Сказав,
Зареєстрували. Я вас теж Не обманюю.
Працівник міліції зареєстрував мене на вході.
Сьогодні вихідний день.
чекайте, він каже, вітаю.
А ми ж інструкцію заборонено вихідний
Ви
Це наказ?
день будь-що.
Ви мішаєте судовий процес, на який ми приїхали на зйомку.
Який судовий процес?
Мы не обязаны придерживаться ваших инструкций.
Зараз ви захист справ?
Так, вітаю.
Нас сюди запустили, нас зареєстрували на Потім в журналі.
Ні, не Міліціонер сказав, що ви прорвали сюди.
Мы действуем в рамках закона Украины.
Щойно камера п'ятого каналу фіксувала, як я сюди зайшов.
Предъявите ваш документ, пожалуйста.
Я прошу.
Я сейчас вызываю наряд милиции сюда и буду писать
Викликайте, він
Я вас прошу,
заявление, что вы напали.
Все, товариство.
представтеся, як вас звуть.
не поїде.
Представтеся, як вас звуть. Будь ласка, представтеся, як вас звуть.
Все, він відмовився представити.
Это нарушение
Як вас звуть?
Це не є, це не є.
закона о
Як
Так мы не
милиции.
вас звуть? Я вас прошу, представтеся, як вас звуть.
должны его слушать вообще. Мы не знаем, кто это такой.
Мы не знаем, кто этот человек, это нарушение закона о милиции, он не хочет представиться.
Накази роздає.
Ми розберемо на порталі.
А я видел ваше посвідчення, ви працівник міліції.
Пішли, там потім розберемо. Ти
Саме.
А мы не видели, вдруг это бандит
Хто є?
Фамилия Белоконный.
переодетый. Бандиты захватили здание суда, надо срочно вызвать милицию.
Хто є бандит?
Так и есть.
02, 02, мы как граждане должны попередить это преступление.
Я викликав 102.
Працюємо.
Так.
Хто ця людина є?
Все.
Все, будь ласка.
Ви можете пояснити, хто ви?
Все, він відмовився представити все одно.
Ви можете пояснити, хто ви, як вас звуть?
Фамилия, имя, отчество.
Скажи слово, кабінет голови, попроси, там є представник керівництва.
Статья 5 закона о милиции. Представьтесь, пожалуйста. Будьте так любезны.
Хай вона попросить спокійно.
Поясніть, будь ласка, хто ви?
Sir, okay, I speak in English to you. Would you be so kind to show me your ID? Who are you?
Так, товариство.
Please.
Пішли, ми зараз портачимо.
Ви можете якось пояснити, як вас звуть?
Не, ну малыш, закрой в натуре надо.
Все, я вам
Переговори, остров паспортов.
Я вас зняв.
Хто ви?
А тепер встановіть кожну особу, будь ласка.
Хто ви? Хоче вигнати нас з суду?
Я вас не виганяю.
Просимо, щоб ви покинули.
Ми зараз підемо. Ви скажіть, чий наказ ви виконуєте?
Ми йдемо, так.
Я мушу зараз зробити сюжет новини і сказати глядачам, що це за людина, яка керує міліцією в цивільному.
Ми зараз підемо, не переживайте.
Це абсурд, друзі. Абсурд. Я живу в країні, в якій людина в цивільному керує працівниками міліції.
І судом, до речі.
Це бандит.
І сказав нас не пускати. Коли мене зареєстрував працівник міліції, я сюди прийшов, далі нам кажуть, виведіть його звідси.
Вихідний день. Який?
Я прекрасно день, я щасливий, у мене робочий день, ви розумієте?
Ну так працюйте.
Я працюю, ви мені заважаєте працювати. Ви зараз заважаєте пресі працювати. Я вам покажу своє посвідчення, я казав, як мене звуть.
Шановні, ви що, боїтесь 171 статті?
Я не бачу вас.
Чуєш, красавчик?
Я не бачу ваше посвідчення.
Я не чую, як вас звуть. Я не чую, як вас звуть.
Ну, ви сказали, що мені показали. Я не бачу вашого посвідчення, не знаю, як вас звати.
Хто ви такий?
Він зареєстрований на вході, там записано.
Будь ласка, я не боюсь. Там зареєстровано.
А чого ви ховаєте?
Пане сержант, встановіть особу цього дядька.
Хто ви? Скажіть, будь ласка.
Хто це такий взагалі?
Хто ви є? Скажіть, будь ласка. Ви працівник міліції?
Ви міліціян чи хто це?
Ви працівник міліції, я вас запитую?
Да, от витягніть нього посвідчення.
Товариш з айфоном. Ви працівник міліції?
Хороша річ. Правда?
Дуже хороший.
Відео знімав.
Ви працівник міліції? Ви працівник Служби безпеки? Де ви працюєте? Як вас звуть? Які взагалі у вас, я не знаю, підстави керувати працівниками міліції?
Які повноваження у вас є? Хто вам їх дав?
Що ви в суді робите?
А що ви робите в суді?
А мы пришли сюда на работу.
Ми прийшли на роботу.
Ми прийшли на
Я кореспондент.
А вы на какую работу пришли?
Я вас Бачите, також знімаю, значить, я теж журналіст.
А вы покажите свое удостоверение, пожалуйста.
Та я не хочу.
А как-то вы обязаны.
А ви теж зобов'язані показувати.
А мы показываем. Мы не приховуємо. Мы зарегистрировались, и мы предъявляем свое удостоверение, мы не прячем.
Де?
Здравствуйте, почему вы так кричите?
Бо нас не пускають.
Не, просто на нас
Я вас
Ну, скажіть, будь ласка.
кричит вот этот человек в штатском.
на три тона тише, там идет судебное заседание.
Пані, зрозуміло.
Здравствуйте.
Доброго дня.
Можно вас немножко попросить из кабинета, вы мешаете работе.
Можна, просіть, просіть.
Пройдите, пожалуйста.
Скажіть, будь ласка, хто ця людина?
Проходите сюда.
Ось ця от людина, хто це?
Это охорона.
Хто це?
Я бачу охорону. А в цивільному хто стоїть за?
Ні, оця людина ззаді.
Я вас попрошу уйти от кабинета судьи.
Скажіть, будь ласка, хто ця людина?
Я вам отвечу. Да. Володію, да. Підемо, будь ласка.
А хто ви є? Хто?
Пані, скажіть, будь ласка.
Ліза, короче, набереш, або напишеш, окей?